Ми за мир у всьому світі, мирно жити мріють діти, кожну ніч спокійно спати, обіймати маму й тата.
Споглядати мирне небо нам нічо більш не треба, чути пісню солов'їну, бачить вербу й калину.
Ми за мир й за перемогу щиро молимося Богу. В нас мета одна-єдина – вільна й мирна Україна.
Щоб у мирі всім нам жити, може кожен щось зробити. Хтось у З С У воює, хтось підтримку їм дарує. Дба про воїнів здоров'я, пише пісню хтось з любов'ю, що летить під небокраєм, наших хлопців зігріває.
Буде мир обов'язково, бо дали собі ми слово й помолились щиро Богу, всі чекаєм перемогу.
Розквітне мир цвітом калини, сміхом кожної дитини, вдячністю людей, єднанням і повагою, й коханням.
Будем ми у мирі жити, край найкращий свій любити. Нова буде Україна, незалежна і єдина.
Мир – про це з нас кожен мріє, і живе в серцях надія, добро зло лихе здолає і соловейко заспіває нашу пісню переможну, радісну, а не тривожну. Б'ються всі серця в єдине, буде в нас все Україна.
Бо ми мирна є держава, й пролуна героям слава, край свій рідний боронили, крилами нас всіх закрили.
Всій планеті, в кожен дім принесем ми мир усім. Голуб миру в небі лине, квітни, мирна Україно!